Усім привіт! Ласкаво прошу вас на канал Ivy's Pony World. На минулому відео ми назбирали більше 150 переглядів, і це мене дуже радує, адже це було лише перше відео. Сподіваюся, що на цій серії буде ще більше переглядів, а також вподобайок. Так, це натяк на те, щоб ви поставили вподобайку, якщо, звичайно, вам сподобається це відео. Ну і наостанок бажаю приємного перегляду. Ну і якось так закінчилася вся ця ситуація. Дуже дивна історія, якщо чесно. Дівчат, я перепрошую, що втручаюся. Я хотіла попередити, що місіс Ніколь просила нас залишитися після закінчення уроків. А навіщо? Щось сталося? Та я не в курсі, вона просто попросила. І більше нічого не сказала. Ну, якщо треба, то залишимося, у нас немає вибору. А ось вже і початок уроку. Ну, то ходімо. 7 А, велике дякую, що ви всі залишилися, тому що у мене є що для вас повідомити. На цих вихідних ми усім класом поїдемо в музей. Теж мені в музей. Я впевнена, що буде дуже нудно. Але не в звичайний музей, а музей містики. Ого, а це вже поцікавіше. Саме так, в музей містики. Він нещодавно відкрився у сусідньому місті. Ця екскурсія не обов'язкова, але я усім вам раджу з'їздити туди, адже такого ви ще точно не бачили. Амая, ти будеш їхати? А вже ж буду, це звучить дуже-дуже цікаво. Погоджуюся. Якщо всі згодні, тоді зустрічаємося в цю суботу о 10:00 біля головного входу в школу. Все, мамо, я поїла, дякую велике. Нема за що. Тоді біжи до школи, щоб не запізнитися. Так, дякую. Чекай, а ти сумку взяла? Упс, майже забула, вона тут лежить так непомітно. Ну все, тепер точно пішла. Усім привіт. О, Амалія, привіт. Привітик. Нарешті ти прийшла.
Так, 7 А, наш автобус вже приїхав. Перевірте, будь ласка, чи все ви забрали з автобуса, тому що ми вже потроху підходимо і, до речі, нас повинен зустріти екскурсовод, тому прошу вести себе ввічливо та стримано. Я перепрошую, це ви, місіс Ніколь? Так, все правильно, це я. О, вітаю! Мене звати міс Еммі. Можете назвати мене просто Еммі. І сьогодні я буду вашим екскурсоводом у нашому музеї містики. Проходьте за мною. Для початку я б хотіла поділитися з вами цікавим фактом про наш музей. А саме тим, що насправді цей музей не зовсім той музей містики, хоча багато поні його так називають. Насправді ж, наш музей – це музей магії. Просто ця магія настільки незвичайна і сильна, що більшість поні вважають це паранормальними явищами. Іноді з такою думкою важко не погодитися, тому що деякі з речей, які ви сьогодні побачите, здадуться вам неможливими. Що ж, подивимося на першу магічну річ. Місіс Ніколь, я перепрошую, а можна мені відійти до туалету, будь ласка? Так, звичайно, якщо тобі потрібно, то йди. Міс Еммі, я вибачаюся, що перебиваю вас, але я хочу повідомити дещо. Діти, якщо комусь з вас потрібно сходити до туалету, то краще сходіть зараз, щоб потім не відволікатися. О, чудово, мені якраз потрібно. Я, напевно, теж піду. Слухай, Амає, а я б не могла залишити тобі свою сумку. Я не думаю, що вона мені знадобиться у туалеті. О, так, звичайно, давай мені сюди, і я буду її охороняти, неначе ангел-охоронець. <laughs> Дякую. Так, Віоло, я зараз помию руки, дочекаємося Фелікса і можна буде йти. Слухайте, дівчат. О, Феліксе, привіт. О, я дещо знайшов в чоловічому туалеті. Це не ваше? Вау, яке гарне намисто. Але це точно не наше, тому що ми не заходили в чоловічу вбиральню. Дивно, звідки воно могло там взятися? Феліксе, яка тобі різниця? Поклади її туди, звідки її взяв. Ну, не знаю, мені здається, що буде логічніше залишити десь тут, на видному місці. Ось, наприклад, на дзеркало повісити, щоб коли власник повернувся, одразу його побачив. Боже, Феліксе, та залиш його вже хоч десь. Чого ти так причепився до того намиста? Я вибачаюсь, а ви теж це бачите? А що з дзеркалом відбувається? Я не знаю. О ні, що це таке?
Боже, як у мене паморочиться в голові. Де ми? Боже, дівчата, з вами все добре. Ой, якщо чесно, не дуже. Де ми взагалі? Боже, Віоло, ти в нормі? Я в порядку, якщо можна так сказати. А куди ми взагалі телепортувалися? Чи що це взагалі було? Я сам не знаю і не маю взагалі уявлення. Чому тут така земля якась м'яка і нерівна? Щось дуже дивна земля, мені тут не дуже подобається. О, Боже. Так, друзі, головне тут не хвилюватися. Нас троє, і це вже непогано. Якби я була тут одною, я думаю, було б страшніше в 100 разів. Так, все правильно. Амалія має рацію, потрібно зберігати спокій і знайти звідси вихід. Тоді найрозумнішим зараз буде обстежити цю місцевість. І саме через ці обставини цей камінь набув неймовірної магії. І, до речі, ви можете його трошки почіпати. Вау, що, правда? Класно! Він такий гладенький якийсь. Амая, ти хіба не хочеш спробувати? Слухай, Флоро, а тобі не здається, що Амалії, Віоли та Фелікса якось занадто довго немає? Та наче ні, а хіба вже багато часу пройшло? Ну, їх немає десь хвилин 15. Мені здається, це занадто багато часу, щоб просто сходити до туалету. Ну, може, ти і права. Можливо, варто сказати про це місіс Ніколь? Так, я думаю, це буде правильно. Місіс Ніколь, я перепрошую. Так, Амає, щось сталося? Ну, ми ще не впевнені, але нам з Флорою здається, що їх занадто довго немає. Це ти про тих, хто пішли до туалету? Ну, може, вони просто затримуються. Чому ви так переймаєтеся? Я впевнена, що в них все добре. Будь ласка, дозвольте нам піти перевірити вбиральню. Так, будь ласочка, місіс Ніколь, можна ми підемо перевірити? Ми ж своїх друзів знаємо, вони так довго в вбиральні знаходитися не можуть. У мене якесь шосте відчуття, що з ними щось сталося. Боже, діти, не лякайте мене так. Ну добре, добре, йдіть, якщо ви так хочете. Я попереджу міс Емі, щоб вона трохи почекала нас. Дякую велике. Так, ну особисто я тут їх поки що не бачу. Так, я теж. Стривай, а це не сумка Віоли?
І справді її сумка, але самої Віоли тут, здається, ніде немає. Але, Амая, ти ж теж знаєш, що наша Віола ні за що не пішла б кудись без своєї сумки. Чому вона її залишила тут? Вона не могла просто так її залишити. Боже, Боже, я так і відчуваю, що щось тут не так. У мене також у душі якась тривога. Потрібно терміново повідомити місіс Ніколь. О, а там вже йдуть дівчата. Місіс Ніколь, у нас дуже-дуже-дуже погані новини. Їх немає в вбиральні, ми знайшли там лише сумку Віоли. А Віола точно просто так не залишила б свою сумку. Ну, тобто там, ну, загалом там лише її сумка, але нікого з наших немає. Ми не знаємо, куди вони ділися. Флоро, Флоро, тихіше, заспокойся. Тобто ви маєте на увазі, що ви їх не знайшли, а знайшли лише сумку Віоли, так? Так, саме так. Ми не знаємо, куди вони могли дітися, будь ласка, потрібно щось робити, це так просто залишати не можна. Це правда, потрібно щось робити. Зараз я повідомлю про це міс Еммі і запитаю в неї, що можна зробити.